Черговий Т дев'яносто за декілька мільйонів доларів, знищений китайським дроном за п'ятсот доларів. Друзі, якщо вам подобається формат палаючої техніки окупантів, за своїм бажанням можете підтримати, поставити лайк. Російський танк заїхав у вирву від російського кабу і не зміг виїхати. Екіпаж втік. Але щоб ворог не зміг витягнути техніку, наші воїни спалили танчик. А наступні кадри дуже-дуже потужні. п'ятдесят восьма окрема мотопіхотна бригада, чиї бійці спільно з побратимами з інших підрозділів розмотують російську механізовану атаку в районі села Урожайне, Донецька область. Спостерігати за влучними ударами по бронеколоні окупантів із протитанкових засобів ураження – особливе задоволення. Танки втрачають керування, розливають на ходу паливо, потужні детонації. Ось вона, професійна праця наших воїнів. Слава нашим воїнам, слава героям! Друзі, також продовжуємо спостерігати за тим, що відбувається на фронті і не тільки. Вовчанський напрямок. У районі Стариці тривають позиційні бойові дії. Основні сили російські війська задіяли у Вовчанську, де тривають стрілецькі бої за північну частину міста. Незважаючи на високу інтенсивність роботи ворожої артилерії та оперативно-тактичної авіації, силам оборони вдається стримувати натиск штурмових груп противника. Вуличні бої тривають уздовж вулиць Соборна та Короленка. А ось що пишуть російські пабліки. Уже третий день прошел, как я не могу попасть домой. Наши больницы в Белгороде переполнены. В нашу больницу привезли очень много раненых разной степени тяжести из-под Волчанска. Больницы забиты, даже по коридорам лежат. Мало того, что гражданских много, так тут еще и наш главврач сказала, что даже и не думали ехать домой. Все очень устали, это видно. Я все время следил, чтобы врачи имели возможность хоть немного отдохнуть, ведь человек, если не спал, может допустить ошибку. Що тут можна сказати? Грошей хотіли заробити – заробили. А ось північніше Нетайлового, Покровський напрямок, противник продовжує тиснути в напрямку Яснобродівки. Зе Се У відбили низку атак. Ситуація без суттєвих змін.
У Старомайорському дроноводи сто двадцять дев'ятої О Б Т Р О атакували F P V-дронами позиції російських військ у південній і центральній частинах. Противник продовжує тиснути в північному напрямку. У Красногорівці, Курахівський напрямок, тривають міські бої зі змінним успіхом. Ресурси противника публікують кадри передових позицій російських військ уздовж вулиці Адміністративна. Ситуація без істотних змін. Також сьогодні вночі наші Б П Л А атакували нафтобазу в Темрюкському районі Краснодарського краю. Горять три цистерни з нафтопродуктами. Глава регіону повідомляє, що пожежі присвоєно високу категорію складності. А ось приємна новина. Перші атаки по території Р Ф із застосуванням американської зброї можуть розпочатися протягом кількох годин або днів. Офіційно The New York Times з посиланням на американських чиновників. Прес-секретар президента Зеленського також підтвердив дозвіл С Ш А на удари по Р Ф. За словами Нікіфорова, Україна може використовувати установки «Хаймерс», але це стосується виключно прикордонної зони. Також Києву ще не дозволено застосовувати ракети «Атакамс» по російських військах за межами України. А ось уряд Німеччини дозволив Україні атакувати цілі в Росії за допомогою німецької зброї. Рішення було прийнято на фоні жорстких обстрілів Харківщини. Також сьогодні Україна повернула з російського полону сімдесят п'ять українців. Це воїни З С У та Нацгвардії, прикордонники та четверо цивільних, повідомив президент Володимир Зеленський. дев'ятнадцять людей, які потрапили в полон з острову Зміїний, десять оборонців Маріуполя і з Азовсталі, українські військові, що потрапили в полон на різних напрямках. Сьогодні вони вдома. Трохи кринжатінки.
Сегодня у нас с вами необыкновенный день. Сегодня у нас в гостях замечательный человек.
Герой С В О закликав школярів не йти в університети, а йти і вчитися копати окопи, а дівчаткам обирати і любити тільки зеків. Ми заканчиваємося і замініть нас некому. Так починається виступ рашиста, в якому він розповів про боротьбу зі злом, священну війну і про те, що вони прийдуть за вашими мамами і зроблять, дуже погане зроблять. Що тут можна сказати? Тільки поспівчувати дітям, присутнім на цій зустрічі. Ось вона, нова еліта Росії. Гаспадура Михайло Олександрович, дев'яносто третього року народження, позивний Каспер, десятий танковий полк, стрілецький батальйон, четверта стрілецька рота. Його рідні думають, що він зник безвісті, що відповідає його позивному.
В России. Если скрываться, то сажают надолго. Вот, вот так вот получилось. Без мозгов был. Ездили на полигоны и ходил в наряды. Наш батальон базируется в Красном Луче на Миусинской шахте. тринадцатого февраля нас привезли на Авдеевском направлении.
Вот. Под утро мы вышли на Авдеевку, на пересменку нас вели. Мы должны были занять блиндаж, а наши ребята должны были выйти оттуда. Вот, на трое суток сидеть и, ну, смотреть там, наблюдать за происходящим. На нас напал, ну, дроны были. Вот, меня трехсотило.
І активно шукають хоч якийсь слід на тематичних пабліках, але Каспер, привид, зник. Його хотіли мобілізувати, але він вирішив полізти наперед батько в пекло і добровільно підписав контракт. Пекло його таки наздогнало. Півтора року йому вдавалося служити, а не воювати. Жив собі у військовій частині, ходив на чергування, у полон потрапив після першого ж виходу. І йшов він не в штурм, як думає сестра, що шукає його, а просто змінити інших на позиції. До речі, він єдиний, хто вижив та потрапив у полон Зе Се У. Він розповів, що є такий наказ – триста і двісті не забирати. Якщо затрьохсотило, перев'язуйся, надавай собі медичну і вибирайся сам. Це їм кажуть командири. Також він розповів, яких саджали в яму, а із батальйону залишилось сорок сім осіб разом з офіцерами. А щоб ви розуміли, в батальйоні може бути від ста сорока до п'ятисот осіб. Ось такі новини відомі на сьогодні, друзі. Що ви думаєте, залишайте свою думку в коментарях. А ми дякуємо кожному за вашу увагу та вашу підтримку. Разом обов'язково вистоїмо.